Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, а як людям дав я Кобзаря. А їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, і обійдусь. А ради жду собі, поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав. Хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч застарію за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий, своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоча за це і пропадаю, тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер треплю, та смерті степу дожидаю. А за що, я й Богу не знаю. А все одно її люблю, мою Україну широку, хоча по її одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.